Давайте розберемо, з якого ж кольору водень і як його можна добувати. Зелений водень – це водень, який буде створений в електролізерах, які будуть працювати на відновлюваних джерелах енергії. Жовтий водень створений в електролізерах шляхом розщеплення води на водень та кисень з використанням електроенергії ядерних електростанцій. В основному такий водень виробляється в Франції. Сірий водень є найпоширенішою формою отримання водню із природнього газу. Його недоліками є великий викид С О два в атмосферу. Блакитний водень. Він так само виробляється, як і сірий водень, але там під час процесу вуглекислий газ вловлюється і, відповідно, він не викидається в атмосферу. І найбруднішим є чорний або бурий водень, який отримують із вугілля. Цей процес, звичайно, супроводжується значними викидами парникових газів. Давайте тепер розберемось з ефективністю електролізерів компанії «АНОД». Однією з ключових переваг електролізерів від компанії «АНОД» є їх висока ефективність, тому що електролізери від компанії «АНОД» використовують сучасні технології та матеріали. Отож, як ви зможете використовувати водень, придбавши електролізер від компанії «АНОД»? Найперше, як джерело енергії для паливних елементів та акумуляторів. У паливних елементах водень зазвичай реагує з киснем з повітря, проходячи через каталізатори, які розщеплюють водень на протони та електрони. Протони проходять через полімерну оболонку, відому як електроліт, до аноду, а електрони подорожують через зовнішнє коло, в результаті чого виникає струм електронів. Цей струм використовують для живлення електричних пристроїв чи електричного двигуна, а водень із повітря об'єднується, утворюючи воду як побічний продукт. І паливні елементи можуть використовуватись в автомобілях, електростанціях, мобільних генераторах та інших додатках, де важлива висока ефективність та низькі викиди шкідливих речовин. Також можна використовувати як акумулятори. У водневих акумуляторах водень зазвичай зберігається у спеціальних матеріалах або хімічних реакціях. При зарядці водневий акумулятор виділяє водень та кисень з електроліту або іншого носія водню і зберігає їх. Тобто під час розрядки водень повертається назад через реакцію відновлення і віддає електричну енергію для живлення пристроїв чи систем. Водневі акумулятори можуть бути використані в сховищах енергії, сонячних та вітрових станціях, транспорті та інших галузях, де важлива велика ємність та можливість зберігання енергії для подальшого використання. У водневих технологіях використання водню як джерела енергії дозволяє зберігати, переносити та використовувати енергію в чистому та ефективному способі, сприяючи при цьому зменшенню викидів парникових газів та поліпшенню стійкості сучасних енергетичних систем.
Давайте зараз розберемось, що ж ви отримаєте, придбавши електролізер від компанії «АНОД», і скільки ви отримаєте теплової енергії. На виготовлення одного кубічного метру водню буде використовуватись чотири цілих дві десятих кіловат енергії. Завдяки чому? Завдяки каталізатору, який буде збільшувати електропровідність, завдяки, завдяки правильно підібраній відстані між електродами, яка буде збільшувати електропровідність, і завдяки температурі електроліту. Температура буде складати близько п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. І, звичайно, за нашій розробленій автоматиці Creator H, яка видає відкалібровані вихідні по силі струму та напрузі при постійному струмі на один сантиметр квадратний електролізні ячейки. Зараз на таблиці представлені <clears throat> різні види палива та їхня питома теплота згоряння. Я прокоментую декілька з них, щоб ви розуміли, наскільки водень ефективніший за, наприклад, газ там, чи інші види палива. Отож, наприклад, візьмемо електроенергію. На один кіловат на годину вона, ви отримаєте вісімсот шістдесят чотири кілокалорії питомої теплоти згоряння. Далі візьмемо бензин. Один літр бензину дасть вам десять тисяч п'ятсот кілокалорій. При спалюванні газу ви отримуєте вісім тисяч кілокалорій. При спалюванні вугілля ви отримуєте шість тисяч сімсот кілокалорій. Під час спалювання пелетів ви отримуєте чотири тисячі сто кілокалорій. А тепер увага! Під час спалювання водню ви отримуєте двадцять вісім тисяч сімсот кілокалорій. Тобто водень ефективніший і калорійніший за будь-які інші види палива. І, звичайно, нульовий викид С О два в атмосферу. Тепер хочу порівняти наш електролізер, або так назвемо водневу установку, зі звичайним електричним котлом, який буде, наприклад, також споживати дванадцять кіловат електроенергії. При використанні електричного котла потужністю дванадцять кіловат ви зможете опалити приміщення приблизно на сто двадцять квадратних метрів. А при використанні водневого котла площа збільшується до сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Давайте розберемо, чому так і чому саме стільки ви зможете отримати теплової енергії. Перш за все, ви отримаєте дванадцять кіловат теплової енергії під час самого процесу електролізу. Тобто, коли буде е, проходити струм через воду, вода буде нагріватись, і ви вже отримуєте теплу воду. Це є один з аспектів. І під час цього процесу буде вже виділятись водень, який ви також будете спалювати і також зможете отримувати додаткову енергію. Тобто дванадцять кіловат під час самого електролізу і плюс двадцять дев'ять кіловат з спалювання самого водню. Тобто загалом ви отримуєте Від електролізеру теплову енергію в розмірі сорок одна ціла дев'ять десятих кіловат теплової енергії. Як ви ще зможете використовувати водень, придбавши електролізер від компанії «АНОД»? Також важливим напрямком буде експорт водню до Європи. Експорт водню може призвести до збільшення експортних доходів для України, тому що європейські країни активно розвивають водневу економіку, і попит на водень, зокрема зелений, з кожним роком зростає. І, звичайно, що Україна має дуже великий потенціал стати виробником водню, оскільки експорт водню може допомогти диверсифікувати енергетичний сектор та зменшити залежність від традиційних джерел енергії. І водень, вироблений з використанням відновлюваних джерел енергії, відомий як зелений водень, є особливо цінним у контексті зменшення викидів парникових газів та боротьби зі зміною клімату. І європейські країни активно працюють над зменшенням викидів С О два і використання зеленого водню, і бачать Україну як головного партнера і постачальника зеленого водню. Також розвиток і експорт зеленого водню може стимулювати розвиток інфраструктури для виробництва, зберігання та транспорту на водні в Україні. І це, звичайно, може створити нові робочі місця і сприяти технологічному розвитку. Також експорт водню може сприяти розвитку міжнародних партнерств і співпраці з країнами Європи, що може мати користь для України і в інших галузях, таких як торгівля та енергетика. Ще один напрям водню може використовуватись для переходу до безвуглецевої економіки, так звана декарбонізація. Перехід до безвуглецевої економіки та декарбонізація є критично важливим завданням для багатьох країн у світі, оскільки вони спрямовані на зменшення викидів парникових газів та боротьбу зі зміною клімату. І перехід до безвуглецевої економіки і декарбонізація є також важливими кроками для збереження навколишнього середовища та зберігання клімату для майбутніх поколінь. Багато країн зараз розробляють стратегії та політики, щоб досягти цих цілей і впровадити зміни в своїх економіках з метою зменшення викидів парникових газів. Хотів ще декілька слів сказати про електролізери. Ми можемо виготовляти електролізери любої потужності, від одного метра кубічного до ста це є стандартне замовлення. Якщо комусь будуть потрібні на більшу потужність, це також можливо, але буде трішки довше тримати. Як буде відбуватись отримання водню шляхом електролізу? Найперше, потрібно вибрати джерело енергії, тому що електроліз вимагає використання джерела електроенергії для розщеплення води. Це джерело електроенергії може бути будь-яким, від вугільної електростанції до відновлюваних джерел енергії.
Таких як сонячні панелі або вітрові турбіни. І, звичайно, з точки зору декарбонізації важливо використовувати чисті джерела енергії для живлення електролізерів. Отож, як відбувається сам процес електролізу? Воду піддають електролізу в спеціальних пристроях, які називаються електролізерами, і в них вода подається між два електрода, де на одному електроді виділяється водень H два, а на іншому кисень О два під час розкладу молекули води на атоми. І отриманий водень може бути зібраний та збережений для подальшого використання. Водень може бути стиснутим у спеціальних балонах для транспортування, або також може бути охолодженим і збереженим як рідкий водень, або напряму транспортуватись відразу по спеціально обладнаних під водень газотранспортних мережах. Тому отриманий водень може бути використаний в різних галузях, включаючи енергетику, транспорт, промисловість та багато інших. Водень може служити в якості джерела палива для паливних елементів або як сировина для хімічної промисловості. Отож, електроліз води є важливою технологією для виробництва водню, особливо з використанням відновлюваних джерел енергії.
Пане Назаре, я перепрошую, але мені трошки страшно, ви навіть до середини ще листочки свої не перевернули.
Ні, там вже, там вже дуже мало насправді залишилось.
Не дійшли, не дійшли до...
Давайте я тоді розкажу ще про...
Не дійшли. А ми ще маємо повторити ту таблицю дуже класно, бо не всі її запам'ятали.
Так, я ще розкажу про нашу іншу продукцію в двох словах.
Ми маємо повторити.
І, і будемо...
Добре, якщо можна, будь ласка, завершити, тому що ми хочемо дати слово всім колегам.
І... Так, так, так. І в двох словах розказати за наші модульні котельні. Е, однією з головних переваг наших котельень є, звичайно, її ефективність і малий розмір. Якщо порівняти модульні котельні, які е, використовують, там, скажімо, паливні брикети, їх там розмір триста-чотириста квадратних метрів. Наша котельня на сто кіловат займає площу близько трьох квадратних метрів. І завдяки нашій автоматиці Creator H можна відкалібрувати і вибрати любу потужність, яка для вас буде потрібна. Декілька слів про модульну котельню сто кіловат. Що ви отримаєте? Отримаєте, зможете опалити площу тисячу п'ятсот квадратних кілометрів, коефіцієнт корисної дії дев'яносто вісім відсотків.
Метрів.
Перепрошую, тисяча п'ятсот квадратних кілометрів?
Метри. Мет.
Ні, ні, метрів, метрів, метрів.
А, метрів.
Кілометрів було б добре, можна було повністю Україну опалити.
Я просто, я просто вже хотів ставати чергу брати котел.
<laughs>
Думаю, візьму парочку, а чого ні?
Е, так, і декілька слів ще про електричні котли АНОД. Що це таке? Це є стильний сучасний дизайн. Ми виробляємо котли двох видів – електричні і електродні, про які я тільки що розказував. В чому специфіка електродних котлів? Їх унікальність полягає в тому, що при нагріванні води він не витрачає додаткової енергії на подолання опору металу, як звичайний електричний теновий котел, оскільки він напряму нагріває воду, і його коефіцієнт корисної дії становить дев'яносто вісім відсотків.
І тому завдяки малому розміру наші котли монтуються в будь-які системи опалення і підходять для будь-яких приміщень, від, там, скажімо, десять-двадцять квадратних метрів до, може бути, п'ять-десять тисяч квадратних метрів. І декілька слів про останній наш пункт – це автоматика ANOD Digital. Це є також інноваційне рішення, яке використовує мікропроцесорне обладнання з використанням широкого спектру функцій та можливостей. Автоматика ANOD Digital призначена для контролю та регулювання параметрів систем електричного опалення. Цей сучасний пристрій забезпечує безпечну експлуатацію для всіх видів тенових та електродних котлів, незалежно від виробника. І завдяки своїм інноваційним можливостям автоматика ANOD Digital може дистанційно керувати та підтримувати температурний режим і відстежувати е, споживання електроенергії. Також має вмонтований добовий програматор, за допомогою якого можна перекинути основне споживання електричної енергії по нічному тарифу. І на завершення, так як я почув е, в іншій компанії, громади співпрацюють з європейськими е, компаніями. Я хотів звернутися, маючи можливість, до європейських компаній, оскільки я п'ять років проживав в Німеччині і знаю декого з топових е, посадовців компаній Siemens, Bosch та, та Philips. Отож, ähm, liebe Damen und Herren, möchte ich hier sehr gerne bedanken für die sehr gut gebrachte Leistungen und die alle Waren, die Sie an den ukrainischen Markt äh, geliefert haben. Natürlich, Qualität von Ihren Waren ist natürlich die beste, aber jetzt ist der ukrainische Produkte. Und wir werden beweisen als ukrainische Unternehmen, dass unsere Produkte die besten sind. Und wir werden alle Bemühungen geben, dass wir größere Beitrag äh, in ukrainische Wirtschaft nehmen können. Вас, напевно, цікавить, що я сказав європейським компаніям. Отож, їм
Ні, ні, ми все зрозуміли, насправді. Це єдиний е, був момент, коли ми все зрозуміли. От повірте, з таблицею було важче. Тут в кінці тут взагалі.
Якщо в двох словах, я їм подякував за постачання їхньої продукції на український ринок останні тридцять два роки, але зараз прийшла ера українських виробників. І тому ми, як український виробник, але європейського рівня, заявляємо, що наша продукція завжди буде відповідати європейським критеріям. І ми зі своєї сторони будемо докладати максимум зусиль, щоб розвивати українську економіку. Всім дякую за увагу.
Щиро дякую.
Слава Україні!